Рецепт, як Україна вирішить проблему Грузії, Азербайджану, Вірменії та Молдови. От, так ось, що пропонуємо українській праві стосовно цього. Придністров'я заберемо собі, аншлюсом зробимо. От, Карабах собі. От. Усіх сепаратистів пересадимо в Грузію. Та всі території Грузії приєднаємо до України. От і все. Ось це я називаю дипломатичний хід конем стосовно Грузії, Азербайджану і Вірменії і Молдови. Як вам така пропозиція? Вам сподобається і більше конфліктів не буде, якщо це стане територією України. От. Якось так. Україна має право на ці території більше, ніж ви. Якось так. Ми завжди заберемо своє. Карабах та частина території Грузії, Молдови – це наша територія. Споконвічна. І належала українській державі. До цього належала скіфам, якщо ви забули, та сарматам. А більшість кавказців були лише за рабів і продавалися на ринках Кавказу як раби, і платили нам данину. От. Якось так. Тому і більше скажу, Україна має право на весь Кавказ. Як вам таке твердження? Весь Кавказ наш. Як вам? Палайте, палайте, давайте. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Поширюйте це відео в тренди YouTube. Знищимо українську та російську пропаганду. Ну ви ж казали, що ми брати. Ну і ми покажемо, хто кому брат. Покажемо. <laughs> Ну ви ж хочете. От. Ми вас же звільнимо від Росії. Ну, захистимо. От, від російського сепаратизму. Тому Грузія, Азербайджан і Вірменія війдуть у склад України, як і Молдавія. Подумайте над цим. Можете палати скільки завгодно. Але це наша територія, історична завжди.
Тому якось так. Як ви думаєте, що ми вас залишимо без нагляду? Ні, не залишимо. Ви там заїкалися про братні народи. Ми вам покажемо, що таке братні народи. <laughs> Ось якось так. Хтось думає, що це буде війна якась. Ні. Ні. Ми забираємо лише своє. Карабах наш. Все, що захопили проросійські сепаратисти в Грузії, наше. Лише тільки так можна вирішити конфлікт, який триває багато десятиліть. Ми заберемо своє, а всіх сепаратистів пересадимо. От і все. Бійтеся. Проросійські скотиняки.